Ти не мусиш нічого доводити. Коли люди хочуть тебе спровокувати, мовчи. Коли хочуть побачити слабкість, дивись прямо. Коли хочуть твоєї реакції, дай їм тишу. Бо в світі, що з'їдає себе від шуму, справжня перемога – це внутрішня тиша, яку не можна зламати. У цьому відео про те, як зберегти спокій, коли тебе зраджують, принижують чи провокують. Як стояти рівно, коли навколо хаос. І чому тиша – це не втеча, а найвища форма сили. Перед тим, як почати, підпишись і постав вподобайку. Не заради алгоритму, а щоб підтримати розвиток українського контенту, який повертає спокій і глибину в епоху шуму. А тепер почнемо. Урок 1. Тиша перед бурею. Як не реагувати, коли тебе зачіпають? Є момент, який перевіряє не слова, а нервову систему, коли тебе ображають, коли перекручують правду, коли хтось навмисне тисне на болюче місце, не тому, що шукає діалогу, а щоб побачити, як ти зірвешся. Саме в цей момент люди втрачають владу над собою, і саме тут народжується справжня сила стоїка. Стоїцизм не вчить бути холодним. Він вчить не ставати рабом емоцій. Епіктет казав: нас тривожать не речі, а наші судження про речі. Ти не контролюєш слова інших, але повністю контролюєш, чи вони тебе торкнуться. Провокація – це завжди запрошення на чужу арену. Тебе кличуть туди, де діє їхня логіка, їхні емоції, їхні правила. І коли ти відповідаєш криком на крик, ти вже програв. Бо головна мета провокатора – не переконати, а виснажити. Висмоктати твою енергію, зробити тебе схожим на себе. Справжня перемога – це коли ти залишаєшся спокійним, навіть коли все навколо провокує тебе на хаос. Коли ти бачиш людину, що кидає у тебе каміння, і замість відповіді думаєш – це її біль, не мій. Це не байдужість, це ясність. Усередині тебе завжди є вибір – реакція або відповідь. Реакція – це імпульс, відповідь – це усвідомленість. Кожен раз, коли ти обираєш мовчати, ти зміцнюєш не тільки характер, а й нервову систему. Тиша стає твоєю зброєю. Сенека писав: хто гнівається, той завжди програє. Гнів – це момент, коли інший починає керувати твоїм станом. І саме тому стоїки називали спокій найвищою формою мужності. Зупинись перед відповіддю. Вдихни, подивись на ситуацію, ніби це сцена, а ти – глядач. Кожна секунда мовчання – це секунда сили.
Бо поки інші шукають слабке місце, ти будуєш броню всередині. Тиша не означає втечу. Вона означає, що ти вибрав не грати у гру, яку тобі нав'язали. І саме тому вона така незручна для тих, хто живе шумом. Твоя спокійна присутність – це дзеркало, в якому вони бачать власну слабкість. Урок 2. Тиша після зради. Не відповідати болем на біль. Зрада завжди приходить тихо, не як грім, а як шепіт того, кому довіряв. Її не передбачиш. Бо коли людина в твоєму колі, ти не дивишся на неї з підозрою. Вона знає твої слабкості, твої страхи, твої таємниці. І саме тому удар влучає глибше, ніж будь-яка образа. У перші години після зради розум не розуміє, що сталося. Ти шукаєш логіку, намагаєшся розкласти хаос на частини. Може, я щось не так сказав. Може, це випадковість. Може, варто поговорити. Ні, це не випадковість. І не помилка. Це вибір людини, яка поставила себе вище твоєї довіри. Стоїки не уникали болю, вони вчилися бачити в ньому дзеркало. Зрада показує не тільки, хто тебе підвів, а й де ти занадто віддав владу над собою іншим. Той, хто здатен знищити твій спокій, уже мав надто великий доступ до твоєї енергії. І тому перший крок – не помста, не пояснення, а тиша. Марк Аврелій писав: люди роблять зло не зі злого наміру, а з невігластва. Зрадник рідко бачить себе зрадником. Він переконує себе, що мав право, що так склалося, що все не так однозначно. Йому потрібне твоє пояснення, щоб виправдати власну слабкість. Коли ти мовчиш, ти позбавляєш його цієї розради. Тиша – це твоя моральна висота. Вона розділяє два світи – твій, де є принципи, і його, де є виправдання. Бо коли ти вступаєш у суперечку, ти знову стаєш учасником чужої гри. А коли мовчиш, ти залишаєшся її спостерігачем, і саме спостерігач має владу, бо він бачить усе ясно. Зрада відкриває найчистішу форму стоїцизму – прийняття. Не примирення, а прийняття факту. Люди не завжди доростають до твоєї щирості. Вони часто хочуть користь, тепло, підтримку, але не зобов'язання бути чесними. І тут твоя гідність проявляється не в тому, щоб пробачити, а в тому, щоб не дозволити чужому бруду стати твоєю тінню. Сенека казав: той, хто ображає, шкодить собі більше, ніж тому, кого ображає. Зрадник завжди залишає частину своєї душі в тому моменті, де втрачає довіру. І ця втрата супроводжує його довго після того, як ти замовк. Не шукай помсти, вона робить тебе схожим на них. Замість цього створи тишу, у якій їхні вчинки стануть відлунням. Дай їм побачити, що твоя відсутність важча за будь-які слова.
Тиша – це не втеча, це контроль. Тиша – це момент, коли ти ставиш себе вище хаосу. Це коли твоє мовчання говорить «я все бачив, я все зрозумів, але я не дозволю цьому мене зруйнувати». Бо найбільша помилка після зради – намагатись пояснити своє серце тому, в кого воно вже не викликає нічого. Твоя правда не потребує слухачів, вона живе в твоїй гідності. Коли душа готова замовкнути, тіло перестає тремтіти. Ти не гніваєшся, не чекаєш, не доводиш. Ти просто відпускаєш не через байдужість, а через мудрість, яку дала біль. І ось у цій тиші, після бурі, народжується спокій. Не крик перемоги, не полегшення, а глибоке, тверде знання. Я витримав. Я більше не зраджу себе. Урок 3. Коли тебе ображають, як зберегти гідність, не відповідаючи словом. Образа – це тест. Не на характер іншого, а на міцність твого. У кожного є люди, які, здається, спеціально шукають, за що зачепити. Словом, тоном, натяком. І якщо ти реагуєш, вони виграли. Бо в ту мить, коли ти вибухаєш, ти віддаєш їм владу над своїм станом. Стоїцизм навчає протилежного – не доводити, а зберігати себе. Той, хто справді сильний, не пояснює, чому він сильний. Він просто не падає на рівень тих, хто кидає бруд. Бо будь-яка реакція – це визнання, що тебе можна зрушити. Марк Аврелій писав: «Коли тебе хтось дратує, згадай, що він робить це ненавмисно, бо не розуміє, що таке зло». І тут ключова думка – людина не може дати того, чого немає. Якщо вона сипле приниженнями, це її внутрішній біль шукає вихід. Її злість – це не про тебе. Це про те, як їй тісно у власній свідомості. Але чому образи так болять? Бо вони торкаються твоєї потреби бути визнаним. Вони б'ють не по фактах, а по самооцінці. Ти починаєш захищатись, пояснювати, доводити, і саме тут втрачаєш контроль. Стоїк не реагує не тому, що йому байдуже, а тому, що він бачить. Ця гра не варта його енергії. Сенека казав: мудрий не дозволяє чужим словам ранить його сильніше, ніж меч. Твоя спокійна реакція – це дзеркало, у якому противник бачить власну дрібність. Коли ти не реагуєш, він зіштовхується з порожнечею, і саме вона його знищує. Бо його сила живе у твоїй реакції. Без неї він ніщо. Тиша в таких моментах – це не капітуляція, це витримка. Ти наче камінь посеред бурі. На тебе сипле дощ, вітер реве, але ти не рухаєшся, і буря поступово втрачає силу, бо буря не може тривати там, де немає спротиву.
Твоє завдання – не довести, що ти правий. Твоє завдання – залишитися цілим. Пам'ятай, у будь-якому конфлікті перемагає не той, хто говорить останнім, а той, хто залишився спокійним. Не всім потрібно знати твою правду. Дехто хоче лише викликати твою реакцію, щоб підтвердити власну значущість. Не даруй їм цього задоволення. Найсильніша відповідь – байдужість, сказана мовчанням. Усвідом, що жодне слово не може зруйнувати тебе, якщо ти не приймеш його у свій внутрішній світ. Слова летять, торкаються поверхні, але не проникають у серце, якщо в серці спокій. Психологічна зрілість починається з моменту, коли ти перестаєш очікувати від усіх поваги, бо не кожен має її у собі, щоб віддати іншим. А твоя гідність не потребує чужого схвалення. Вона живе у тиші, у стабільності, у присутності духу. Тому, коли наступного разу тебе намагаються зачепити, не шукай гострих слів, не пояснюй, не грай у реакцію. Просто подивись прямо в очі і мовчи. Бо в цій тиші є сила, якої не витримає жодна агресія. Стоїки вірили: той, хто контролює себе, контролює світ. І коли ти зберігаєш спокій перед обличчям приниження, це і є твоя справжня перемога. Урок 4. Коли брехня стає зброєю, як правда захищає без слів. Брехня – це отрута, що діє повільно, вона не вбиває одразу. Вона підточує репутацію, створює тінь, змушує сумніватися навіть тих, хто знав тебе роками. У цьому її сила не в правдоподібності, а в шумі. Бо люди завжди швидше слухають гучне, ніж справедливе. Коли тебе обмовляють, перше бажання – пояснити, довести, спростувати. Але саме тут і пастка – кожне пояснення лише підсилює підозру. Бо світ не шукає істину, він шукає драму. І чим сильніше ти намагаєшся довести свою невинність, тим глибше тебе втягнуть у болото виправдань. Стоїки розуміли, правду не треба захищати, її треба прожити. І найчистіша форма правди – це тиша. Тиша людини, яка знає, хто вона є. Тиша, в якій немає страху, бо немає що втрачати. Епіктет говорив, що жодна неправда не має влади над тим, хто нею не переймається. Бо коли ти перестаєш боротись за те, щоб тебе зрозуміли, світ починає сам бачити істину через твої дії, через твою сталість, через твою спокійну присутність.
Пригадай, ти ніколи не бачив, щоб вогонь виправдовувався перед димом. Він просто горить, і дим сам собою розвіюється. Так само і твоя чесність не потребує доказів. Вона просто є, а час – її найкращий адвокат. Люди, які брешуть, прагнуть не перемоги, а контролю. Їм потрібно бачити, як ти нервуєш, як пояснюєш, як виправдовуєшся. Вони годуються твоїм напруженням, наче енергією. Тому найвища форма опору – байдужість. Не до істини, а до гри, яку тобі нав'язують. Справжня гідність – це коли ти дозволяєш брехні розсипатися під власною вагою. Не пояснюючи, не виправляючи, не борючись за кожне слово. Бо істина не поспішає, вона не шумить, вона просто чекає моменту, коли все стане очевидним. Марк Аврелій писав, що час розкриває все, що варто побачити. І він не помилявся, усі спотворення, усі маніпуляції зникають тоді, коли ти залишаєшся собою, бо брехня не витримує послідовності, а твоя послідовність – це мовчазне свідчення, яке звучить гучніше будь-яких виправдань. Наймудріше, що ти можеш зробити – продовжити жити правильно, не доводити, не реагувати, не опускатись до рівня тих, хто живиться хаосом. Бо тоді брехня втрачає ґрунт. Вона існує лише там, де є боротьба. Твоя тиша – це не байдужість, а внутрішній порядок. Вона не каже «мені все одно». Вона каже «я знаю, що істина повернеться сама». І саме ця впевненість робить тебе невразливим. Життя завжди ставить людей на місця не через покарання, а через наслідки. Брехня завжди повертається до свого автора. І коли це станеться, ти не відчуєш тріумфу, лише спокій. Бо в той момент, коли правда переможе без твоєї участі, ти зрозумієш, що справжня перемога – це залишитися чистим, коли навколо всі в болоті. Урок 5. Тиша після образи. Як перетворити приниження на спокій. Образа – це вогонь, який легко підпалює слабку людину. Вона проникає в найглибші місця – у гордість, у самолюбство, у потребу бути визнаним. І саме тому біль від приниження такий отруйний. Він змушує забути, ким ти є, і тягне вниз, у бруд, де чекають ті, хто хотів тебе побачити зламаним. Але вміння не реагувати – це не байдужість. Це перемога над власним его. Бо справжня сила проявляється не тоді, коли ти відповідаєш, а коли не потребуєш відповіді. Стоїки говорили, не кожне слово заслуговує на твою реакцію, і не кожен напад на твою оборону.
Марк Аврелій писав: «Якщо тебе ображають, запитай себе, чи справді ти постраждав. Якщо ні, не дозволяй болю існувати лише в уяві. Твої відчуття – це не ворог, але вони не повинні керувати тобою. Коли хтось принижує тебе, він показує не твою, а свою міру. Людина може кидати каміння лише знизу вгору. І якщо ти відповідаєш, ти вже спускаєшся туди, де панує темрява. Образа не приживається там, де є усвідомлення власної цінності. Ти можеш втратити статус, гроші, стосунки, але не гідність, якщо сам не кинеш її на землю. Приниження стає не клеймом, а тренуванням. Кожен напад – це ще одна можливість навчитися бути спокійним під тиском. Шевченко колись сказав: «Борітеся, поборете». Та боротьба, про яку він говорив, не завжди із зовнішнім ворогом. Іноді це битва з власною реакцією, з тим поривом, який хоче вирватись назовні і відповісти різко, щоб хоч на мить зняти біль. Але стоїк не шукає полегшення, він шукає силу. Приниження – це момент, коли світ перевіряє, чи твоє «я» тримається на думці інших, чи на глибшому фундаменті, на переконанні, що твоя цінність не потребує свідків. Якщо тебе знецінюють, це не доказ, що ти нічого не вартий. Це лише дзеркало, у яке ти дивишся, щоб побачити, кого давно пора перестати слухати. Тиша – це не втеча, це дисципліна, це вибір не спалювати себе у вогні чужих слів. Бо слова не мають сили, поки ти сам не даси їм вагу. І саме в цей момент, коли ти мовчиш не через страх, а через контроль, ти відчуваєш, що приниження не знищило тебе. Воно лише загартувало. Ти починаєш бачити, що кожен напад – це підтвердження того, що в тобі є щось справжнє, що дратує слабких. Стоїцизм – це не філософія байдужості, це філософія гідності. І коли тебе ображають, твоя тиша каже: «Мені не треба кричати, щоб знати, ким я є». Урок 6. Коли ігнорують твою цінність. Як залишитись видимим для себе. Є біль, який не кричить. Він тихо точить зсередини, коли тебе не помічають. Коли ти стараєшся, підтримуєш, говориш від серця. А у відповідь лише мовчання. Ні подяки, ні визнання, ні навіть натяку, що тебе почули. Байдужість – це холод, який змушує сумніватися у собі.
Ти починаєш думати, що, можливо, робиш замало, що, може, не такий важливий, не такий цікавий, не такий потрібний. І саме тут стоїцизм стає бронею. Бо він навчає: твоя цінність не залежить від того, хто її помітив. Люди бачать лише те, що готові зрозуміти, а більшість живе у поспіху, між страхом, вигодою і шумом. Вони не завжди здатні оцінити тих, хто поруч мовчки тримає, допомагає, підтримує, не вимагаючи нічого у відповідь. Такі люди стають невидимими, бо не створюють драм. Та істина проста: коли тебе ігнорують, це не знак, що ти нічого не вартий. Це лише показник, що твоє світло не для кожного ока. Не кожен здатен дивитись на правду без заздрості. Не кожен може прийняти силу без страху. Стоїк не намагається нагадати про себе світові. Він просто продовжує робити те, що вважає правильним. Кожна хвилина мовчання, кожен спокійний вчинок – це доказ, що він керує собою, а не чужими думками. Коли тебе не помічають, не виправдовуйся, не намагайся голосніше кричати, бо увага, отримана через шум, не має цінності. Нехай тиша говорить за тебе, нехай стабільність стане твоїм аргументом. Байдужість інших – це не вирок, а фільтр. Вона прибирає з твого життя тих, хто був поруч випадково, тих, хто потребував твоєї енергії, але не тебе. І після цього залишається найцінніше – власна присутність, власна глибина, власний спокій. Не бійся, що тебе не бачать. Страшніше – самому не бачити себе. Бо саме з цього починається втрата. Тиша не означає відсутність значення, вона означає, що значення не потребує доказів. І тоді, коли ти навчишся стояти твердо навіть у порожнечі, ти зрозумієш: твоя цінність не у схваленні, а у здатності залишатись собою, навіть коли світ дивиться в інший бік. Урок 7. Коли тебе провокують, як зберегти контроль, коли світ перевіряє твою межу. Провокація – це випробування не твоїх нервів, а твоєї зрілості. Світ постійно спокушає тебе втратити рівновагу гострим словом, несправедливим обвинуваченням, чужим криком, дрібною зневагою, яка точить спокій, наче вода камінь. Тебе перевіряють не тому, що хочуть знищити. Тебе перевіряють, щоб дізнатися, ким ти керуєш – собою чи емоціями. Провокатор не шукає істини. Йому потрібна реакція, твій вибух, твоя агресія, будь-яка тріщина у самоконтролі. Бо коли ти вибухаєш, ти втрачаєш владу. А він отримує те, заради чого починав, твій спокій стає його трофеєм. Стоїчна тиша – це не втеча, це стратегія. Мовчання не означає слабкість. Воно означає, що ти вибираєш, коли і на що витрачати енергію.
Тиша – це не капітуляція. Це доказ того, що ти не граєш у чужу гру. Згадай, як часто конфлікт зникав, коли ти просто не відповідав на першу провокацію. Слова не мають сили без реакції. Якщо не підкинути дров, навіть найпекельніше полум'я згасне. Стоїцизм учить: не все, що тебе дратує, варте відповіді. Коли тебе атакують, не питай чому, питай для чого, чому саме зараз, чому саме ці слова, що намагаються у тобі розхитати. Бо кожна провокація – це спроба знайти твою слабку точку. І якщо ти мовчиш, то перетворюєш цю точку на броню. Контроль – це не придушення емоцій. Це здатність бачити, що вони є, але не дозволяти їм керувати діями. Ти можеш відчувати злість, але не обов'язково її показувати. Ти можеш бачити несправедливість, але обираєш діяти тверезо, а не мстиво. І саме в цій відстані між емоцією і дією народжується сила. Сила не перемагати, а не втрачати себе. Той, хто тримає рамку, той володіє ситуацією. А хто реагує, уже грає за чужими правилами. Провокація – це короткий міст між хаосом і порядком. Ти можеш перейти його спокійно або впасти в річку чужих емоцій. І від твого вибору залежить, хто ти – той, хто керує, чи той, ким керують. Справжній стоїк не холодний, він просто бачить трохи далі, ніж миттєвий шум. Бо кожен раз, коли ти не відповів на зло злом, ти вже виграв. Тиша, що зберігає гідність, гучніша за будь-який крик. Урок 8. Коли тебе шкодують, як не дозволити жалю перетворити тебе на жертву. Жаль здається теплом, але часто він отруйний. Під виглядом співчуття він забирає твою силу. Тебе гладять по плечу, кажуть: ти ж бідний, тобі важко. І ти навіть не помічаєш, як погоджуєшся з цим образом. Як починаєш думати, що тобі дійсно потрібна допомога, що без підтримки не впораєшся, що світ винен тобі трохи полегшення. Та в той момент, коли ти приймаєш цей сценарій, ти перестаєш бути автором власного життя. Ти перетворюєшся на персонажа чужої історії, де головна роль – роль жертви. Жалість паралізує. Вона не лікує, вона присипляє. Вона знімає з тебе відповідальність, але разом із нею забирає й відчуття сили. Жалість – це коли тебе роздягають із гідності, щоби вдіти у комфорт. Стоїки знали, справжня міць починається там, де закінчується жалість до себе. Бо поки ти шкодуєш, ти не дієш. А поки чекаєш співчуття, ти стоїш на місці.
Ніхто не приходить, щоб врятувати. І навіть якщо прийдуть, ти залишишся залежним. Подумай, чи справді ти хочеш, щоб тебе сприймали як того, кого потрібно рятувати, чи як того, хто вже сам знайшов вихід. Жалість – це пастка. Вона створює ілюзію близькості, але забирає повагу. Коли тебе шкодують, тебе вже не бачать сильним. І навіть ті, хто добрі, несвідомо ставлять тебе нижче себе. Їм приємно допомагати тому, хто слабший. Але їхня допомога рідко вирощує силу, вона вирощує залежність. Якщо хочеш вийти з цього кола, зміни реакцію. Не шукай співчуття. Шукай причину стояти рівно. Коли чуєш «мені тебе шкода», не приймай ці слова всередину. Скажи подумки «мені не потрібна жалість, мені потрібен шлях». Бо жалість – це завжди про минуле, а сила – про рух уперед. Ти не той, хто потребує спасіння, ти той, хто проходить навчання. І кожна трудність – не трагедія, а тренування волі. Не дозволяй жалю, навіть власного, зробити з тебе людину, яка живе виправданнями. Бо коли ти шкодуєш себе, ти наче кажеш «я не можу інакше». А стоїцизм каже «можеш і мусиш». Пам'ятай, сила не в тому, щоб не плакати. Сила у здатності підняти голову після сліз і сказати «досить, йду далі». Твоє життя не поле жалю, а майданчик тренувань. І що більше ти сам собі тренер, то менше тобі потрібні чужі рятівники. Світ сьогодні говорить занадто багато. Усі доводять, сперечаються, змагаються, кричать, щоб бути почутими. Та справжня сила у тому, хто може мовчати і все одно залишатися впливовим. Тиша – це не втеча. Це вибір не розтрачати себе. Це вміння стояти спокійно там, де інші кидаються в хаос. Це стан, коли ти вже не доводиш, ти просто є. Стоїцизм вчить, контроль над собою – це контроль над світом. Бо той, хто керує собою, стає недосяжним для маніпуляцій, недоступним для драми, непохитним у вирі чужих емоцій. Тиша не слабка, вона дисциплінована. Вона не мовчить, бо не знає, що сказати. Вона мовчить, бо не все варте відповіді. І саме в цьому зрілість. Тебе можуть не зрозуміти, можуть назвати холодним, байдужим, гордим. Але тиша – це не байдужість. Це концентрація сили. Це момент, коли ти не витрачаєш слова на тих, кому вони не потрібні.
Мовчання теж зброя, коли серце палає. І в цих словах уся суть внутрішньої стійкості. Бо той, хто не кричить, не слабкий, він просто вже навчився бути над бурею. Не намагайся довести, що ти сильний. Просто будь ним. Не шукай справедливості від людей, які не розуміють справедливість у собі. Не виправдовуй правду, вона виживе без твоїх слів. Зосередься на тому, що можеш контролювати, на своїх думках, реакціях, виборі, на тиші, яка зміцнює замість руйнувати. І коли світ черговий раз буде кричати «не відповідай шумом на шум», просто будь спокоєм, будь тим, хто не піддається, бо в цьому й полягає справжня перемога. Перш ніж вимкнути відео, підтримай розвиток українського контенту. Підпишись, залиш вподобайку і коментар. Це допомагає не лише каналу, це допомагає поширювати український голос, який говорить про силу, гідність і тишу, що перемагає навіть тоді, коли всі кричать.